Вітаю на каналі. Сьогодні в мене на обслуговуванні Peugeot Partner дві тисячі шостий рік, здається, один і шість H D I. Роботи буде проводитись чимало всілякої різної і в різних місцях передньої частини автомобіля. Автомобіль підписника десь з Вінницької області. Приїхав, щоб йому трішки перебрати двигунець. Зараз я покажу вам список, який я залишив мені власник автомобіля, що він просить зробити по даному двигуні. Чи правильніше сказати, автомобілі. Значить, ось такий списочок. Е, прочитаю, що було швидше. Перевірити на діагностиці тиск в паливній рампі. Зараз ми будемо це робити перед ремонтом. Форсунки на перевірку, свічки накала перемастити, перевірити. Стартер замінить, помпа, ремінь, ролики, тосол. Рульова рейка замінить, сальники коленвала розпредвала замінить, подушки під мотором замінить, паливна трубка, заміна турбіни, прокладка під теплообмінником, прокладка кольця під корпусом масляного фільтра, гідрокомпенсатори, прокладка під клапанною кришкою, заглушка клапана ЄГР, перевірити і поміняти, зажимає чи не на з'єднанні. Сальники клапанів і переклеїти піддон. Ось такий невеличкий список по даному автомобілі. Багато є роботи такої, що буде вона йти разом. Це, наприклад, можна відразу зняти ремінь ГРМ, скинути, форсунки на перевірку, клапанну кришку, гідрокомпенсатор. Сальники клапанів спробувати замінити. Будемо пробувати замінити їх на місці. Спробуй? Спробуй. Далі. Турбіну і піддон потрібно об'єднати, так як під, е, труба йде вихлопна якраз під піддоном. Знімемо турбіну, вона трошки опуститься, там буде легший доступ, щоб замінити піддон. І разом там, дивлюся, стоїть корпус масляного фільтра, теплообмінника. Просить власник замінити, але дивлюсь, там сухенько. Що робить? Лізти, не лізти. Ну, якщо буде знята турбіна, то, мабуть, полізу, так як потім, щоб це зробити, потрібно знімати турбіну. Так я подивився, ще сильно не роздивлявся, ну, здається, це так. От такий об'єм роботи у мене тут біля цього автомобіля трішки є над чим попрацювати. І власник приїхав не з пустими руками, він привіз все практично з собою. Значить, у нас є олива у двигун, хадо, е, антифриз, не антифриз, що це у нас таке? Стабіл Ор. Мінус сорок, ну це багато буде, мінус сорок буде крепка. До речі, вона виготовляється в Житомирській області. Дивлюся, адреса виробництва Житомирська область, Коростенський район, село Сингаї. Бачите, що у нас роблять? Єдине, не розумію, чому корки різні. Думали, різна рідина на кольор, але ні, така сама. Все таке саме. Турбінка. Дивлюся, на якась беушна, але попробував, люфта немає. Стартер. Тут ми маємо сальники клапанів. Це, я так розумію, теплообмінник.
Тут, мабуть, не знаю, що це таке. Що це за кілечки. Можливо, під корпус е- масляного фільтра. Прокладка, мабуть, клапаної кришки. Гідрокомпенсатори. Подушка двигуна, одна, друга. Це на коробці, це спереді. Е, розходомір повітря. Передня кришка просив замінити, так як там щось з тею поломано, не знаю. Е, рейка рульова у нас є. Рульова рейка. Нові рульові тяги і рульові накінечники. Помпа та комплект ГРМу і піддончик. Все власник приготовив, тільки працюй. Тільки працюй. Отож, фронт робіт є. Буду приступати, мабуть, розпочну сьогодні з, з турбіни. Турбіна, піддон і корпус теплообмінника. Ось, ближче покажу. Турбінка, в принципі, тут доступ нормальний. От, під нею там вже стоїть он, чи біля неї, правильніше сказати, корпус масляного фільтра з теплообмінником. І йдемо вниз. Знизу у нас ось піддон. Бачите, як іде труба, тому якраз воно буде добре, коли я зніму турбінку, разом це зніметься, це буде також легше знімати. Бачите, там он під теплообмінником скрізь сухенько. Бачите? Не знаю, чому власник хоче там замінити усе. Ну, будем, хоче, значить будемо, напевно, міняти. Стартер у нас стоїть там, також замінить. Рейка рульова у нас ось. Дивлюся, що можливо, її не буду знімати підрамника, можливо, тільки припущу трішки, вона повинна вийти у нас на ту сторону. Так я собі думаю, не знаю, що це, чи вийде вона, ну, будемо пробувати. Отак, хлопці, у нас такий фронт робіт. Ця подушка замінена, хороша. Шановні, хочу запропонувати вашій увазі молодий українськомовний YouTube канал «Сьома майстерня». Посилання на цей канал ви знайдете в описі під відео і в кінці відео. На каналі ви побачите огляди інструменту і різні моменти з ремонту автомобілів. Отже, хто бажає, кому цікаво, переходимо, підписуємось і передаємо привіт від Ярика. Дякую. Маємо дві помилки накала по, по свічках накалу. Зберігаємо, стираємо. І зараз будемо пробувати запускати, подивимося, що ми маємо по тиску палива. Щось воно трохи скаче. Та-та-та-та-та-та-та. Ці пижики погано воно хоче бачити. Так. Оп, оп. І це подивимося. Так, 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 так. чотири, вісім. Давайте це подивимося. Тепер потрібно мені обороти двигуна. Опа, є. Так.
Тр-тр-тр, дивимося, запускаємо. Запустилось доволі швидко, трішки є диму. Давайте подивимось по тиску палива. Дивіться. Фактичне те, що потрібно на... Ну, скаче трішки, але в принципі нормально. Маса повітря фактично чотириста, номінальне двісті п'ятдесят має бути. Відрізняється, бачите? Ось. Це те, що має бути. І фактично. Тиск надува також трішки відрізняється, але це у всіх автомобілів. Зараз трішки погазуємо, подивимося, що воно показує на обертах. Так, погазували, нажимаємо паузу і вертаємося назад. Так, це наш холостий хід. Далі поїхали. Так, оберти двигуна півтори тисячі. Що ми маємо? Тиск палива нормальний, маса повітря відрізняється, бачите? Щось не так. Тиск надуву також трішки відрізняється. Йдемо далі. Це у нас півтори тисячі так і є. Далі ми газували. Скільки? дві тисячі шістсот. Так, що ми маємо тут? По тиску палива, у нас ось іде тиск палива. В принципі, все добре, до нього претензій ніяких немає. Є претензії до повітря, відрізняється. І тиск надуву у нас на цих обертах на сто мілібар відрізняється. В принципі, нормально. Далі у нас оберти три тисячі двісті. Тиск бомба. Червоненький, дивіться, як тиск гарно йде. Маса повітря вже більш-менш вирівнялася. Тиск надуву відрізняється на двісті мілібар. Що хочу сказати. Єдине не подобається мені. Тут уже тиск надуву, бачите, вирівнявся. Більше питань у мене до е, розходу повітря. Можливо, це він і є причиною того, що різниця надува. Можливо, коректує комп'ютер. Ось бачите, знову фактично п'ятсот, а має бути двісті п'ятнадцять. Тут надува вже трішки більше, чим має бути. тисяча чотириста. Тиск палива прекрасний, повітря трішки грається. По надуву питань немає. Двигун працює, в принципі, непогано.
Тихенько, лишніх шумів я не чую. Значить, питання до е, розходометра повітря. Ось у нас є. У нас є інший, ми встановимо його інший, потім подивимося. І, в принципі, все. Турбінку поставимо іншу. Будемо працювати. Тепер можна вже зливати оливу. Демонтаж турбіни набагато легший, ніж демонтаж е, защити, яка стоїть ось тут спереді перед турбіною. Її легше знімати. Що там мішає?
Пробка на
Ага. Бачиш чи не бачиш? Погляньте. Все, турбінка наша. Що там, трішки сажі є, ну такого критично нічого не бачу. Маселко трішки кидало. Ну вони всі кидають. Зараз попробуємо її на люфт, цю турбінку. Що я скажу? Що в цієї турбінки є невеличкий продольний люфт і поперечний більший, ніж у цієї. В цієї турбіни продольного люфта немає. Поперечний на, ну, приблизно в два рази менший, ніж тут. Чуть-чуть менший. Ну, значить, вона трішки буде кращенька, правда? Будемо ставити цю. Можливо, хтось запитає, чому міняємо піддон, адже він сухий, чистий, не ржавий. Діло в тому, що е, при заміні масла в ньому залишається е, масло. Ну, зараз, звісно, трішки більше, але якщо ми подивимося, он, де у нас зливна пробка, бачите, там горбик. Зараз я його зіллю і подивитесь. Ось, бачите, який горбик? І в нас навіть не з горбиком, а рівень ось. Ось навіть по що пробка. Бачите? І це у нас отак стоїть масло. Я вам скажу, що тут залишається грам триста по всій площині. Це мінімум. Залишається масло старого в піддоні. Ось рівень, подивіться. Бачите? Якщо не більше. Власник трішки модернізував піддон. Це він заварив, вирізав і зробив зливну пробку ззаді. Ось, бачите, обварив. Сподіваюся, він перевіряв і воно не тече, тому що потім знову доведеться знімати піддон. І в нас, якщо навіть і буде залишатися тут олива, ось в цій ямці, то їй буде залишатися максимум грам сто. Це максимум, а можливо і менше. І буде зливна пробка ось так ззаді. Ну, я думаю, це краще, ніж буде залишатися кожен раз грам триста масла, це мінімум, тим паче, що в нас тут в двигуні, ну, скільки, літра чотири масла, правда? І процентів п'ятнадцять його залишається. Так вже буде у нас все добренько, буде все стікати. Турбінка на місці, там все було без пригод. Все на місці стало, все чітко. Зараз буду діставатися до основної роботи, це заміна гідрокомпенсаторів. Буду пробувати міняти сальники клапанів на місці. Ну, коротше, мені необхідно розібрати ось тут весь верх. Найбільша проблема, я думаю, тут буде це з демонтажом форсунок. Але сподіваюся, що Ярику пощастить. Коротше, що? Я розбираю зверху тут. Нюанси, звісно, вам буду показувати. Зараз трошки змиємо, обдуємо, щоб нічого лишнього нікуди не попало. Все почалося не зовсім добре. Ну, все, що я зміг зробити без проблем, це скинути розйоми з форсунок. Далі, думаю, відкручу проводку. І що я бачу? У нас прокручується закладна в клапанній кришці. Болтики просто крутяться і відчувається, як воно там др-др-др, так як на закладній є зубчики, воно проскользує. І що робить? Ех, зараз будемо щось думати, як його демонтувати, щоб не було, щоб не нашкодити, правильніше сказати, клапанній кришці чи ще чомусь. Коротше, зараз будемо щось ковиряти. Дістав болтики закладні, ось таким чином, бачите, зараз необхідно буде повикручувати болтики з цих закладних. Ну і потім на якусь епоксидку чи холодну сварку класти закладні назад в їхні місця. Троньки розібрав. Вже у нас з'явився, з'явився доступ до форсунок. Можна відкручувати трубки і знімати форсунки, але є одне але. Якби було мені потрібно зняти тільки форсунки, можна було б відкрутити трубки трішки на бік і знімати форсунки. Але мені необхідно знімати і клапанну кришку. А щоб її зняти, форсунки, трубки необхідно було б мені відігнути дуже крепко, тобто їх погнути. Це робити я не дуже хочу. Е, значить, необхідно відкрутити їх від рампи. Рампа у нас ззаді. Ззаді рампа. Ой, от там рампа стоїть під холодильником Е Г Р. І отут зверху над холодильником наш, стоять і наші свічки накалу. Хто не знає, то ось одна, а там друга і там десь третя. На цьому двигуні міняти свічі накала, свічки накалу дуже-дуже приємна робота. І бачимо, магнітик стоїть на трубці, бачите? На подачі на солярку магнітик. Він прискорює наночастинки солярки. І тоді двигун бере менше палива. Да-да-да. До речі, є такі, це у нас жовтенькі, а такі магніти є синенького кольору. Якщо у вас автомобіль передньопривідний, то він частково стає повнопривідним з синенькими магнітами. Да-да-да, не думайте, у вас тоді дим, який виходить з труби, підпихає ваш автомобіль за допомогою тих наночастинок, які згоряють в циліндрі, які утворюються при проходженні цього магніта. Так, то таке, зараз будемо пробувати знімати холодильник Е Г Р, щоб дістатися до трубок. Зняв холодильник Е Г Р і погляньте, стало нам все доступно тепер. Ура! Бачимо рейку, паливні трубки, видно вже свічки накалу.
Бачите? Так, казав власник, десь стоїть заглушка на Е Г Р, ну поки я її не побачив. Тут її немає. Де вона має стояти, я не знаю. Можливо, на цьому стику стоїть. Там не було. Холодильник, ну, можна сказати, що чистий. Значить, десь заглушка є. Все, тепер я можу відкрутити форсуночні трубки. Зараз повидуваємося і будемо працювати. Да, доступ прекрасний, звичайно, тут. Зняв трубки. Давайте спробуємо порухати наші форсунки. О! Є, перша є, друга є. О, яка ляпота. Третя є. Яка ляпота. Все рухається. Рухається. Люкс. Все добрі. Так, зараз трішки забризкаю все-таки їх ведешкою. Поки пообідаю, хай там трішки покисне. Нам буде легше їх діставати. Ну і у нас залишається що? Зняти клапанну кришку і можна розбирати сам ремінь Г Р М, щоб все зняти і приступати до цієї роботи. Форсунки на перевірку. Так, пробуємо відкручувати свічки накалу. Здається, пішла. Здається. Стала. Дуже прекрасно. Насправді це дуже погано. Коли отак іде, іде, а потім стає, це дуже погано, тому що це можуть бути признаки того, що закипає між витками свічки алюміній. І все відчувається, як вона важко йде. Це дуже погано. Зараз будемо так гратись. Вліво-вправо, вліво-вправо потихеньку. По чуть-чуть. Я, чесно кажучи, зусилля зараз великого не прикладаю. Не знаю, щось почало крутитися. Щось крутиться, не знаю, хлопці. Що там крутиться? Ну, у мене вже лоб мокрий. Фу, вийшло. Ого. А де кінчик? А де кінчик?
Його давно нема цього кінчика. Погляньте. Він одломився давно. Зараз будемо йти по камеру, заглядати в циліндр. Що там робиться в циліндрі? Бачите? Він давно одломився. Пробуємо наступну. Я вже став переживати, що і як воно буде. Пішла легко. Стає. Дуже добре. Дуже добре. Це капець. Так, оп. Точно так само. Важко, важко, потім легко. І теж відкручується. Зараз буде, що теж без кінчика буде, чи що? Погляньте. Ну тут уже свіжий кінчик. Тут свіжий кінчик. І що робить? Вона навіть помащена була, бачите? Кінчик обломило. Що, ти пробуємо чи ні? Знаєте, що може бути? Якщо вірити е, дядькові, ну, власнику автомобіля, <clears throat> якщо двигун брав масло, на кінчиках міг бути нагар, і це таке може бути. Ну що, пробуємо? Ще дві штучки. Чи не пробуємо? Пробуємо. Дядько просив перемастити. Бачите, як ішла, ішла, а назад йти не дуже хоче. Весела роботка, весела. Фу, вже мокрий весь. Вже весь мокрий. Ось, бачите?
Все. Я мокрий, блядь. Коротше, виключаю, бо п'ять хвилин я її кручу. Комусь покручу сам. Вам покажу, що там, що там є. Ви вже зрозуміли, так, що там не зовсім все добре з цими свічками. А ну, скажіть в коментарях, скільки я викрутив цілих свічок. Аж ні одної. Всі зломилися ось так, бачите? До речі, ця четверта, я думав, що вона вийде вся. Вона так гарно крутилася, викручувалась приблизно ось отак. Грався, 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 а потім в кінці важко, важко. Закрутилася легко, викруч... стала викручуватись важко. І в кінець. І кінець, хлопці. Не знаю, що далі робити. Значить, запихнув я ось камеру в циліндр. Ось ми бачимо оце ось отвір свічки. Бачите? Ну і зараз будемо пробувати діставати його звідти. Не знаю ще як. Ну догадуюсь, думка є. Будемо пробувати. Фон прекрасний, подивіться. Зараз запихаємо кожний циліндр, дивимося, наскільки вона, кінчик свічки вийшов у нас туди. Ось перший циліндр, дивіться, бачите, тут ось ось свічка виглядає в циліндрі. Бачите? Видно. Свічку в циліндрі. Ого-го, будемо зараз пробувати діставати їх. Ну що ж, хлопці і дівчата. Ось вони лежать уже. Четвертий циліндр, бачите? Ось вона лежить, свічка в циліндрі. Перший циліндр також ось вона лежить, бачите? Ось. Ось вона. Ну і так само лежать в другому і в третьому циліндрі. Помастив камеру. Ось, бачите, є. Ну, помастив. Опять помастив. Коротше, все там є. Зараз буду діставати з циліндра. Перша є, дивіться.
Є, да?
Де? Е. Перша є. Перша є. Це та перша, яка давно відгоріла. Бачите? Зараз будемо діставати наступні. Дістаю з допомогою цієї ж камери. Тут на кінчику є магнітик. Запихую туди, в циліндрик і шукаємо, шукаємо свічку. Як ви думаєте, получилось чи ні? М? Коротше, з допомогою ось цієї штучки, це у нас камера з магнітом. Ну і ендоскоп, бачите? Вона ось знімає сама себе.
Я так запихував. Ви бачили трішки, ще вам покажу разок. Ось, дивіться, раз. Раз, раз. Тільки скажу так, коли на цьому дзеркальці капля води, коли воно не так відбиває, набагато краще видно поршень. Це мені допомогло на останньому циліндрі, де попала капля якоїсь грязної водички, яка була там в циліндрі. Так. Ну, зараз спробуємо помастити його. Можливо, вийде. Ось тако. О, дивіться. Я там зачерпнув якоїсь муляки. Подивіться, як гарно видно поршень. Бачите, дивіться. Ось, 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 ось. О, о, поршень. Дивіться. Бачите? І отак я по чуть-чуть, потихеньку камеру, тобто цим магнітом. І в мене є ще один магніт, ось такий маленький. Він, правда, зламався, підклеїв суперклеєм, щоб мені зробити роботу. І, і, і. Погляньте, всі чотири кінчика і я дістав. Всі чотири. І є. Це не може не заслуговувати на вподобайку. Так що ставимо вподобайку під цим відео. Ну що, я переміг їх. Ідемо замовляти чотири нові свічки. А в списку було просто перевірити свічки. Бачите, як перевірив, перемастив. Ну, тепер буде чотири нові свічки. Замовимо їх по якійсь нормальній фірмі, перемастимо гарно і встановимо. Все, буде, можна працювати далі. Трішки видихнуть і все. Працюємо. Знаєте, що роблю? Міряю шаг різьби на шпильці. Знаєте чому? Тому що верхушки немає. А ця шпилька тримає кришку. А шпильки, бачите, єшка одломилась. Здається, одиничка. Шаг різьби. Зараз будемо щось думати. Шпилька на сім. Якби була шість чи вісім, є шпильковерти в мене. А так вона на сім. Потрібно щось думати, щоб її дістати звідти. Значить, сверлим головку чи гайку. Просверлили. І тепер даємо гайці нове життя. Нарізаємо в гайці різьбу, тільки вже не на шість, а на сім. Як бачите, я зажав головку в тісках, встановив головку гайку, тому що якби зажати головку в тісках, гайка з двох сторін з'їжджалася б і було б воно неправильно. А так, все добре. І без політрона нікуди. Завжди, коли нарізаю різьби, трішки політрона.
Дуже допомагає в нарізанні різьби. Пом'якшує це все діло. І коли сверлю отвори десь в твердому металі, також використовую цю штучку. Мені колись Олег залишив, і я ним користуюсь. Все, буде різьба на сім. Я думаю, багато з вас догадалися, що я буду робити. Тепер зробимо ось так. І старим дідовським методом будемо пробувати її відкрутити. А воно не йде, бачите? А то хтось задубив. Якийсь лев. Якийсь лев закрутив. Бачите, не йде, паскуда. Ще по ній трішки постукав, ось бачите, розклепав. Зараз буду на точилі спилювати, тому що гайка не викрутиться. І вона пішла. Потрібно буде щось придумати, щоб її закрутити, тому що вже вона ось така, бачите.